Добрий день, у нас сьогодні п'ятниця. У нас є біля дому класна штука, це територія, зона, на яку ми можемо теж заходити. Тут є басейн, тут є hot tub і тут є. Вот, дивіться, що. <laughs> І сьогодні в нас ось такий от супер релакс день, п'ятниця. Просто у мене аж слюнки тікуть вже. Я купила стейки ribeye.
Ну,
Це мусор, да. Купила стейки ribeye, ось такі от дорогі, але вони самі смачні. От ribeye це самий топ, коротше.
Почому це?
А?
Це було почем?
32 стейка.
Ну, то недорого.
Нормальна ціна.
Це
Открий, покажи. О, да. Ви чуєте цей запашок? <laughs> До вас пішло? Клас.
картошечка.
Картошечка, там ще грибочки, ще баклажани, ще, ну, кабачки, ну, коротше, топ.
А, ще грибочки не викладав.
Ой! Ого! <laughs> Обалдеть. Обалдеть.
Дам покажу. Дивись. Сонь.
Ого! Обалдеть.
Класно буде, вкуснятина.
Да, да, да.
Угу.
Хлібчик покладу.
Подивись! Пап, я забыла!
Молодець. Що, обезьяна?
Всім привіт! Ми сьогодні гуляємо в парку біля нашого будинку. Ось. Будемо переходити на іншу сторону. Зайшли мостик ось такий. Це річка, в якій мені Віталік обіцяв спіймати лосося, щоб там було дуже багато ікри. Я буду засолювати ту ікру. Дивіться, яка красотіща. Сонь, обережно. Помаши привіт. Соня знайшла собі якусь дуже велику палку, щоб бити пуму, там був знак, що тут живуть пуми, тут живуть ведмеді, тут живуть вовки, тут живуть койоти. Диви, диви. Диви на цю жопу.
Ліза на камінь.
Ага.
А тепер скоро треба знов не втікати.
Да, а потім що?
Всім привіт! Сьогодні в нас неділя. Дуже сонячний, класний, теплий день. Віталік тут поривався вдіти куртку на вулицю, але я його відмовила. Поздоровайся, Віталік, з підписчиками. Ми зараз їдемо в лунопарк. Сьогодні останній день лунопарку, тому да, останній день до 14 квітня вони.
Точно.
І ми вирішили використати цю можливість. Нам далеченько їхати, але
4 часа в одну сторону, 4 назад.
<laughs> Віталій каже, 4 часа в одну сторону, 4 назад. Ні, трошки ближче.
Трошки далі.
<laughs> Але приїдемося.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
You're never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Нормально, потім якийсь момент почало, я отака прижалась,
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'm a
Ми вже покаталися на атракціонах і зараз приїхали в центр, в Гастаун. Тут трошки погуляємо і поїдемо далі додому. Така вуличка, наче ми десь у Європі. Да, Спайдермен. Дуже прикольно. Тут є достопримечательность, годинник такий, з якого йде дим. Ну, коротше, зараз покажу вам. Так, ось цей годинник. Бачите, популярний.
Коротше, дивіться, яка прикольна вуличка, ми гуляємо по вулиці. Не зовсім не схоже на Америку. Маленькі будиночки.
Кусочок Європи.
Да, як Європа. Да. Ну реально, ніби ми в Європу приїхали, правда? Коротше, зараз йдемо цей. Куди ми йдемо?
Ukrainian Cossack Restaurant.
Коротше, український козак ресторан. Зараз Льовчик поїсть. Може, ми трошки поїмо. Льова носки свої розкидає, знімає всі.
Що ні?
Так. Та знімаємо всі, Настя.
Льова, не можна. Не можна.
Там і зніме.
Ні, не можна.
Опусти йому ноги вниз, Настя. Він не буде їх доставати. Все. Нема проблем.
Знаєте, куди ми прийшли? В український ресторан. Просто хай оператор вам все покаже. Тут автентичний дизайн, меню чудове просто, домашнє. По-домашньому. Аня десь з'явилась з України теж. Так, все, віддаємо Льові телефон, бо він мультики дивився. Я замовила язик.
Настя, голосніше говорити, ніхто не чує.
Язик!
Я замовила язик.
Так, Настя замовила язик, квас, бурячок. Аня замовила голубці. Якийсь коктейль. У нас теж квас. І ще у мене борщик та тарта з салом із хріном, чесночок, сметанка. А Соня замовила пусту тарілку. Їм зараз принесуть з Льовою.
Зараз я тобі зроблю. Пусту тарілку. Сама все з'їм і своє.
Настя, пакетик треба на чи ні?
Ні, нема. Не треба.
Так, ось дивіться, називається ось так цей ресторан. Настя купила два хліба тут. <laughs> І Соня шоколадку взяли, Рошен. Так що ми йдемо зараз куди? Пройдемося і поїдемо додому, напевно.
Бау!
Ні-ні-ні. Да-да-да. Вся сім'я катається. Ну, крім мене. Боси.
Кажу, ти що, постійно на тормозі їдеш? А. Так, зараз у нас буде. Як це називається? Коротше, куштувати будемо хлібчик.
Жорничний.
Ми купили в цьому ресторані, де були, ось вже масло готове, хліб готовий. Ось такий і такий. Хліб дорожче коштує, ніж в магазині. В магазині десь 5 доларів, цей 8,25 і 8 з чимось. Ну, вона мені сказала, що виходить один чесночний оцей, а оцей вона сказала бестселер, його беруть всі.
Ого, як я максимально вверх підняла стул. Класно, класно.
Ти теж будеш хлібчик?
Тобі теж бутерброд зробити?
Да.
Який? Оцей чи цей? Ні, бутерброд, ні, просто хлібчик, да?
Який? Який?
Цей.
О, чесником запахло на всю квартиру.
Я тебе даже не
Так, на годиннику 20:42.
Кажи нікому.
Ми збираємося жрати.